Добрий день, мої любі шановні. Е, Хочу вас привітати з Новим роком, побажати вам, щоб все було чудово, щоб ви досягли свої мрії в наступному році. Тобто, щоб все у вас вийшло, хочу сказати. Тому е, з привітанням вас. Хочу сказати так, що до себе я не запрошую. Мені в коментарях пишуть: можна до тебе? Ні, не можна. Тому що я буду святкувати зі своєю сім'єю Новий рік, та я не хочу м, е, якихось людей, яких я не дуже знаю. Мені дуже комфортно святкувати зі своєю сім'єю, зі своєю родиною. Я не люблю цей все двіж, там, там, знаєте, напитися, там, кудись піти, там, там, подратися. Таке я не дуже люблю, тому я люблю зі своєю сім'єю посидіти, подивитися телевізор, привітання Володимира Олександровича Зеленського. Головне, щоб світло не вимкнули. Тому я дуже чекаю Новий рік, е, всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб в наступному році у вас все точно вийшло і ви досягли своєї мети. Я буду святкувати. Тому ще раз всіх з Новим роком, до побачення, до нових зустрічей вже у новому році.